215 студентів чотирьох цивільних спеціальностей, які навчаються в ЖВІРЕ, можуть не закінчити цей виш, адже через реорганізацію військового інституту їм пропонують завершити навчання у інших закладах. І якщо із чотирьох дві спеціальності можна здобути у місцевому технологічному виші, то інші дві – у Львівській, Київській та Вінницькій областях. Студенти проти таких змін і вимагають від уряду і чиновників відповідних рішень, аби вони змогли довчитися у Житомирі.
Кабінет міністрів видав постанову номер 94, в якій йдеться про реорганізацію військового інституту. Згідно з цієї постанови, всі студенти повинні завершити навчання на даній технічній матеріальній базі. Але 31 серпня 2015 року в спільному наказі Міністерства оборони і освіти йдеться про те, що ми навчаємося в Житомирському військовому інституті тільки до 31 грудня. З 25 грудня Міністерство освіти повинно вирішити наше питання про переведення нас до інших навчальних закладів. Ми бажаємо завершити навчання саме в військовому, Житомирському військовому інституті.
Питання з'явилося в зв'язку із тим, що в рамках існуючих норм законодавства не передбачено, як кажуть, фінансування з двох відомств. Це перше. Друге, замовлення було від Міністерства освіти, бюджетні місця, і немає механізму передачі їх до Міністерства оборони. А у Міністерства оборони немає механізму прийняття бюджетних місць цивільних, підготовки цивільних фахівців.
Студенти розповідають, пікетувати облдержадміністрацію збирались впродовж останніх 2 тижнів, проте їх постійно відмовляло керівництво навчального закладу. На мітинг прийшли студенти другого, третього та четвертого курсів. Кажуть, вони здобувають важливі для розвитку України спеціальності.
Системна інженерія, безпека інформаційної і телекомунікаційної системи, електротехніка та електротехнологія і радіотехніка.
Це фахівці з енергетики, які забезпечують наш регіон. Це фахівці з безпеки інформаційних комунікаційних систем, тобто IT-технології, системна інженерія. Це ті фахівці, які готують в нашому регіоні, саме в нашому навчальному закладі, в якому є велика школа, традиція і високий рівень підготовки таких фахівців.
Представники Житомирської обласної влади пообіцяли вирішити проблему. Втім, учасники пікету вже звертались до Кабміну і наголошують, якщо їхню долю не вирішать найближчим часом, пікетуватимуть Міністерство освіти у Києві.
Ну, якщо нам голова ОДА або Юрій Григорович Даник, генерал, не скаже точних дат, коли це все вирішиться, ми поїдемо в Київ. Ми будемо стояти під Міністерством освіти. Ми не будемо здаватись. Ми хочемо навчатись саме в Житомирському військовому інституті.